О, вот это да.
Красиво. М-м-м.
Машины сходили.
Хмари красиві. Небо вічне. О, красота. Это вход в отель. Це ми тут хочемо пройти в Фантазію Ленд. Ling Bao.
Ja, die gaan gewoon vanzelf doen.
Ого. Интересный стиль такий. Величие Китая стремились запечатлеть. О, красиво.
Ja, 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 ja.
Якийсь столик інтересний, софи. Все з бархата. Це нам білети такі дали. Два просто білети в комнату. О, а це білети на атракціони. Тут типа всякі атракціони, коли ти білет купляєш безплатні. І так, це ми зайшли в такий зал великий. Це вже Миша приготовилась про мишей дивитися.
Да, я вже бачу, що буде тут вода капать. <laughs> Буде трусить нас.
Кстати, тут з потолка буде вода литися, все труситься буде, перевертати.
Ой, кіно. Ні, ну зал дуже крутий.
Ну, от ці сёдла, що стоять, вони будуть аж в этот, до потолка подиматися.
Зал офігенний.
Це таке.
В общем, нас на том шоу і трусило, і намочило, <laughs> і било, і спину, і запах, да.
І, і воняло, і пахло. Це вообще.
Це прикол, класно.
Боже, як вони зробили, там усе запахи, звуки. До неба піднімало в креслах, перевертали там.
Да, класс. Сейчас идем продолжать волшебство. Построили полностью нову зону ігрову. Там ото діти бризгаються на вулиці. А це кафе. Оце знамените. Нова-нова постройка. Хочемо попробувати вкусності. Мене вже обризгало. Дивися, штани.
Там за цих штук вода йде.
Пошла погулять одна.
Боже.
Короче, я зайшла, мене вже. Я така йду собі, Олег же тебе теж як обдасть.
Ти що? Боже, яка? Наче з мультика, наче з казки таке місто.
I go, don't go anywhere, and water comes.
Ох і види.
Отут везде в цьому місці із всяких мікродирочок на людей вода бризгає. О Боже. Ой, красота яка.
Это тупо. Ну, що тут делается? Тут діти в трусах лазять літом.
Боже. Да, тут если обойдешь, ты выйдешь, наче после душа.
Класно.
Що, думаєш, сюди спускатися?
Ну да, там горит работает.
Ми йдемо в якесь кафе нове. Тут страшні презентації.
Я не знаю.
О, Боже. Ну, наче город огромний, боже, кругом рай. Так що були на ледовому шоу, вообще офигеть. О. Наче в детстве ассоциация з раєм.
Это они готовят каток там тоже зимой.
<laughs> Це ми накатались на жабах таких. Вот так от. <laughs> Клас. Так, ідемо далі. <laughs>
О, боже. Я могу дать подстилку. Что ж ты будешь так сидеть?
Ми на якихось мурашках чи що? <laughs> На качках плаваємо.
Ти
fünfzig Zentimeter.
На детской горке це наш уровень.
Nee, ab neunzig Zentimeter.
Сейчас будем тими штуками мишей мочить.
В общем, тут в очках это капець. Так не видно. Це треба мочити миш. Да. Дивіться, де ми. А це ми отут будемо зараз кататися. У нас лодка буде. І воно з дуже високої висоти буде нас нести по воді. Великим рыцарям слава! І що? О, вот это клас! Стіна така з водопада. О, о, о.
Мы уже везде перекатались и все попробовали съесть. Какая карта красивая.